27 листопада в Ладижинському ліцеї пройшов благодійний ярмарок, в якому брали участь учні середньої та старшої ланки ліцею. Кожен клас приготував особливі смаколики: домашню випічку, тістечка, піцу, торти, желе та різні різновиди компотів. Серед покупців щасливі очі учнів та вчителів.
Що, Аннушка, що купляла на ярмарці? Я купляла собі торт «Наполеон», та на здачу мені дали горішок. О, нормально. Нормально. Що ви сьогодні купили на ярмарці?
Пиріжки з капустою. І купили десерт.
Олеся Володимирівна, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте сьогоднішній наш ярмарок?
Оцінюю дуже позитивно. Мені подобаються такі заходи. Я сьогодні багато чого накупила. Частіше таких ярмарок робилися в нашому ліцеї.
Представники учнівського самоврядування взяли участь в опитуванні покупців та мали змогу відчути себе в ролі журналіста.
Як у вас справи?
Дуже добре.
Діти дуже гарно підготувалися і приготували багато смачних смаколиків. Зараз буду щось купляти цікаве і смачне.
Соня, що купила на ярмарці?
Торт вафельний з згущенкою і кекс.
А ти що купила на ярмарці?
Я кекс купила і на здачу мені дали ситро.
Доброго дня.
Добрий.
Як ваші справи?
Класно.
Вам подобається ярмарок?
Звичайно.
Який клас саме більше вам подобається?
Восьмий Б.
А десь заходьте 10 А, що?
Зараз зайду, хай порахую кошти, чи ще є.
Дякуємо за активність та підтримку усім батькам, які із задоволенням та натхненням постійно долучаються до благодійного ярмарку. Робимо все разом для нашої найшвидшої перемоги.
Козацький дух моєї країни кожній людині ми повернем. Знають у світі, що ми з України, горді і вільні, made in Ukraine. Козацький дух моєї країни кожній людині ми повернем. Знають у світі, що ми з України, горді і вільні, ми made in Ukraine.